Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, у тому часі один законоучитель приступив до Ісуса і, спокушаючи його, питає: Учителю, котра найбільша заповідь у законі? Ісус сказав до нього: люби Господа Бога Твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь. А друга подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. На цих двох заповідях стоять увесь закон і пророки. Коли фарисеї були вкупі, Ісус запитав їх, що ви думаєте про Христа, чий він син? Кажуть йому: Давидів. Ісус до них каже: як же ж тоді Давид у натхненні називає його Господом, кажучи: Господь промовив Господеві моєму, сиди праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком ніг твоїх. Коли отже Давид його називає Господом, як же може бути він його сином? І ніхто не міг йому відповісти ані слова, і від того дня ніхто не наважився більше запитувати Господа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, люби Господа Бога всім серцем, всією душею, всією думкою твоєю, ближнього Твого, як себе самого. Це дуже сильні, важливі слова Христові сказані не тільки дві тисячі років тому, але по всі часи до всіх людей. Людина, котра любить Господа Бога, не може чинити кривду ближньому. І людина, котра виявляє любов до ближнього свого, послідовно також і буде любити свого Творця Господа. Бог є любов. <clears throat> Все, що Бог сотворив, задля своєї великої доброти і задля своєї любові. Бо написано є, так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного післав у цей світ, щоб світ не засудити, а щоби спасти всіх людей. Тому всі повчання, вся наука, Вся відкрите діяння Ісуса Христа наповнене любов'ю, добротою, милосердям і приносить спасінням, спасіння тим, хто приходить до Господа зі щирістю, з покаянням, з наверненням. В сьомому столітті повстав іслам, котрий жорстоко переслідував християн. В цілому Єгипті, котрий був такою, немов квітницею християнства, в єгипетських пустині зародилось монашество, пустиножителі. І весь Єгипет прийняв Христову віру. І <clears throat> в половині восьмого століття іслам знищив цілковито християнство. Було зруйновані всі святині, вирізані християни, котрі не прийняли іслам. І говорити, що іслам є Божий, Боже післаництво, Господній наказ, це противорічить закону любові, котрий сьогодні ми чуємо з уст Ісуса Христа: люби Господа Бога і ближнього свого. Коли іслам знищує, руйнує і називає це священною війною вбивати, ну, вони кажуть, невірних, тобто не своєї віри всіх людей, це не є Боже діло, це диявольське діло. Тому, коли <clears throat> мусульмани спіймали владику єпископа Ізидора, єпископа Ефеського, і <clears throat> розуміли, що він не прийме іслам. І йому сказали: ми і так тобі відрубаємо голову, тому що ти не відречешся від Христа. Але перше, чим ми тебе покараємо, <clears throat> ми б хотіли з тобою подискутувати, яка віра є правильніша, ісламська, мусульманська чи християнство, яка віра є правильніша? Владика Ізидор каже: та ви мене не лякаєте смертю, ні тортурами, бо я ціле життя готовий йти на зустріч з моїм Творцем, і, може, тільки буду вдячний вам, що ви прискорите мій прихід до Царства Небесного. Не боюся ні вас, ні ваших е, страх, пост, настрашувань. І також радий буду з вами подискутувати, бачити вашу глупоту вашої ісламської віри. Ну і тоді деякі з них кажуть до нього: ось ви кажете, християни, що ви, що ви при, при, приймаєте священну книгу Біблію, що для вас то є свята книга, священне Писання.
Але хто з вас, з християн, знає Біблію на пам'ять? Деколи священники, духовенство читають, деколи. А так люди хіба віруючі знають Біблію на пам'ять? А в нас в ісламі Коран знають всі на пам'ять. І служителі, і всі правовірні. І той Ісидор каже єпископу, ти знову збрехав, бо ти знову говориш неправду. <clears throat> Всі християни, всі віруючі люди знають Біблію на пам'ять. Та що ти говориш? Як можна цілу Біблію вивчити на пам'ять? Ану докажи. Докажи, що всі християни знають Біблію на пам'ять. І тоді Ізидор цитує Євангеліє від Матея, двадцять друга глава, тридцять сьомий стих, кажучи: люби Господа Бога твого всім серцем, всією душею, всією думкою твоєю і всією силою твоєю, і ближнього твого, як себе самого. І на тому стоїть весь закон і пророки. Ціла Біблія є вміщена в тих двох реченнях. А, а ці два речення всі християни знають на пам'ять. То означає, якщо це виконують, то виконують цілу Біблію. Так Ісидор пояснив значення цих слів: любив Господа Бога і любов ближнього. І немов би <clears throat> послідовно йдучи за, кни... за заповідям любові, Господь подав до виконання десять Божих заповідей, закон Божий. Очевидно, що всі ми знаємо е, <clears throat> десять Божих заповідей. Десь два тижні тому я був в домі престарілих. Там було десь біля сорока старших позапенсійного віку людей. І я питаюся їх, а ви знаєте, хто може, піднести руку, хто може розказати заповідь, десять Божих заповідей на пам'ять? Один старший чоловік каже, отче, та ми не маленькі діти, та ми всі заповіді знаємо і шануємо, а от як в школі розказати за порядком не знаємо. Але ми знаємо заповіді, тільки як в школі розказати не знаємо. І, і, і то є правдиве, що, можливо, як в школі, <laughs> може, ми не, не зобов'язані розказати, але добре було би, що ми десь Божа заповідь знали на пам'ять, так Отче наш, чи Богородице Діво, і намагалися виконати. Чому важливо десять Божих заповідей? Це є, немов би, формула праведного християнського життя. Це немов образець праведного християнського життя. Чотири речі, про котрі я вже не раз говорив в храмі, і, може, не втомлюся пригадувати. Чотири речі – це є Виконай заповіді Божі. Друге, користання сім святих тайн. Третє, щире виконання своїх обов'язків свого стану. І четверте, встигнути, поки живемо, виконати шість діл милосердя супроти ближнього свого. Шість діл милосердя – це є голодного нагодувати, спраглого напоїти, подорожнього в дім прийняти, нагого зодягнути, відвідати хворого у лікарні і ув'язненого у в'язниці. Може, останнє є проблематичним на сьогодні, тому що зараз, в сьогоднішній час, теперішній час до тюрми нікого не пускають, бо властиво в тюрма є злочинці, рецидивісти, бандити, злодії, крадії. Але в перших віках християнства були ув'язнені християни віруючі, котрі, властиво, були невинні. І до них, до них був доступ, можна було їм принести, принести якісь харчі, чи якусь одежу, чи їм допомогти навіть побути з ними. І тому радше те відносилося до тих часів, коли ув'язнені були невинно, несправедливо засуджені. В сьогоднішньому часі є проблематично відвідати кого-небудь в в'язниці, окрім певних осіб, наприклад, священних капеланів, котрі є призначені для певного служіння також і по тюрмах, тоді їм виробили спеціальний допуск, дозвіл, а іншим людям є неможливо відвідати в тюрмі. Той пункт є трудно виконати, але всі інші можемо і навіть повинні виконати. Це йдеться Божих заповідей, це є користання сім святих тайн, виконання щоденних свої обов'язки свого стану і старатися, намагатися виконати шість добрих діл вчинків супроти ближнього свого. Для чого це потрібно? Може, хтось питає, а якщо того не буду виконувати, то що, не буду жити? Будеш жити, так. Але всі ми помремо колись. Знаєте, що важливо є? Що коли ми прийдемо, кожен свій час прийдемо перед Господом, що буде важливо? Господь скаже: ти вірна моя слугиня, ти вірний слуга мій. Малому ти був мені вірним, над многим тебе поставлю. Війди в радість Господа і Бога Твого. Війди в радість вічного спасіння, війди в радість Царства Небесного. Це буде найбажаніші, найочікуваніші слова, котрі ми захочемо почути з уст Ісуса Христа. Тому, дорогі в Христі, всім вам, тут присутнім, і вашим родинам, і цілому нашому українському народові, і всім людям доброї волі, Як і собі бажаю також, що ми в свій час почули ті гарні спасительні слова Ісуса Христа. Слуга добрий і вірний, слугиня добра і вірна. Малому ти був мені вірним, ти була мені вірною. Війди в радість Господа і Бога Твого.